Я Анастасія Рєзнік, і вже майже 20 років моє серце належить учням початкової школи. Народилася в педагогічній династії Капранів. Мій дідусь був учителем історії і директором школи, бабуся – вчителем математики, мама – викладачем іноземної мови і літератури. Свій педагогічний шлях я розпочала у 2003 році студенткою Харківської гуманітарно-педагогічної академії. Уже тоді почала формуватися моя педагогічна ідея. Вона проста і глибока водночас: сила природи у її розмаїтті. Як говорив Шалва Амонашвілі, не можна йти до класу, якщо маєш у собі краплину нетерпимості. Такий учитель скаже: «Мій учень гіперактивний, надто балакучий чи бешкетник». Але справжній педагог має радіти, зустрівши таку дитину. У 2006 році, вперше переступивши поріг Глибоківського ліцею як учитель початкових класів, я була переконана, що освіта має бути актом поваги і любові до людської особистості. Звідси й моє головне кредо – особистісно орієнтоване навчання. З 2007 по 2008 рік я працювала вчителем у приватному ліцеї «Очаг». Саме тоді я познайомилася з Шалвою Амонашвілі, який навчив мене бачити в кожній дитині справжнє диво. Для мене особистісно орієнтований підхід означає відмову від думки, що всі діти однакові посудини, які треба наповнити знаннями. Кожна дитина має свій темп, свої інтереси і страхи. Я поділяю думку Жана Жака Руссо, який казав: «Природа хоче, щоб діти були дітьми, перш ніж стати дорослими». Це зобов'язує мене поважати природну допитливість, дозволяти дітям досліджувати, помилятися і знаходити власні рішення. Я адаптую завдання так, щоб вони відповідали потребам і талантам кожного, а не знеособленому середньому учневі. Завдяки цьому ми з дітьми неодноразово займали призові місця в конкурсах і олімпіадах Харківщини. Тоді, коли я працювала спочатку вчителем, а потім заступником директора в Липецькому ліцеї імені Петра Щепкіна. Найбільшими авторитетами для мене є Шалва Амонашвілі і Віктор Синьов. Я мала щастя бути з ними знайомою, відвідувати їхні уроки і лекції. Це ще глибше зміцнило моє переконання, що ключ до успіху – мотивація. Я пам'ятаю слова Амонашвілі: «Дитина – це не посудина, яку треба наповнити, а факел, який треба запалити». Це моя мета – зробити урок актом радості і відкриття, де дитина – активний дослідник, а не слухач. Я використовую гру, творчі завдання і проекти, щоб кожен відчув: навчання – це цікаво, це про мене, це моя сила. Харківський приватний ліцей «Ранок», у якому я працювала з 2019 по 2024 рік ще більше утвердив мене у впевненості, що поєднання особистісного підходу і сучасних технологій дає найкращі результати. Найвищим проявом такого навчання я вважаю інклюзію. Інклюзивна освіта – це не формальність, це повага до різноманіття. Уже понад 15 років я вивчаю досвід її впровадження, отримала освіту корекційного педагога, дефектолога і тифлопедагога. Зацікавити дитину з особливими освітніми потребами – це завдання із зірочкою. Але навчити її чомусь новому і побачити результат – це найвища педагогічна насолода. Я керуюся принципом, сформульованим Віктором Синьовим: інклюзивна освіта – це не просто можливість навчатися всім дітям, а створення умов для розвитку кожної дитини. Тому я працюю в команді з асистентом, батьками і психологами, щоб дитина могла розвиватися і досягати успіху. На тлі війни усе більше дітей мають особливі потреби, не лише освітні. Я вірю, що сучасний учитель має бути не лише наставником, а другом, який зрозуміє, підтримає і допоможе кожному, незалежно від його особливостей. Зараз я живу з родиною в Латвії, працюючи в освітньому центрі імені Едвардса Вірзи Воля, допомагаю українським дітям не втратити свою ідентичність і національну свідомість. Ми беремо участь у благодійних і освітніх проектах, щоб зберегти зв'язок із батьківщиною для тих, хто був змушений покинути свій дім. Моя робота – це постійний пошук, адаптація і віра. Віра в те, що кожне маленьке зернятко таланту, яке потрапляє до мого класу, має право на світло, щоб прорости і стати міцним колосом.